Додому — закриті інвертори, щоб тихенькі були, щоб можливо на балкон поставити було. Зарядні станції теж пішли, вони стояли, нікому не потрібні були. Ну, тобто все, що з цим зв'язано, з електричеством.
Мне ж мастер расскажет, наверное.
Да, эти мы заливаем бесплатно, тут ты приобретешь две бутылки.
А сто часов, э, ты говоришь?
Сидим без світла. Вот сегодня в восемь утра выключили, в три обещали включить. Е, Не факт, що включат. Дуже поганий т- тиск струму. У нас стоит, э, стабилизаторы стоят, э, показывала там и пятьдесят девять, и сто шістдесят, і сто тринадцять. Все, ну, д- дуже погано коливається. Э, Очень, это очень плохо для холодильников.
У нас загорів роутер в квартирі і посудомийка.
Це через ці скачки напруги.
Ну, думаю, да, тому що люди жалювались, визивали е, електрика, він там щось там ремонтував і щось там погоріло, ну, що ж, ну, оплавилась е, проводка.